Розгортанням двохсотметрового прапора України відзначили у Луцьку сто четверту річницю Дня Соборності України. На театральному майдані міста зібралися лучани, аби віддати шану бійцям, які нині воюють за єдність України, та нагадати про історичну подію двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Одна з учасниць акції, пані Марія, каже, прийшла віддати шану патріотам, які боролися і нині продовжують боротьбу за Україну.
З дев'яносто першого року я ходила на мітинги, їздила по всій Україні, освячували могили загиблих воїнів УПА. Серце болить за Україну, за наших воїнів.
Акція розпочалася із повідомлень про укриття на випадок повітряної тривоги. Текст акту злуки зачитав вихованець студії «Бешкетники» Назар Парфенюк, а представниця учнівського парламенту Луцька Анна Пасека розповіла присутнім про події двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Гімн України виконав духовий оркестр шостого прикордонного загону та великий прапор розгорнули учні Луцького ліцею номер двадцять вісім. Після цього розпочалось розгортання двохсотметрового полотнища, нести яке могли усі бажаючі. Далі учасники акції з прапором рушили вулицею Лесі Українки до Замкової площі. На запитання, що спонукало прийти на акцію до Дня Соборності, учасники відповідали так.
Між нами не повинно бути розбрату, всі повинні отак от збиратися і бути разом завжди.
Це дуже видатний день для України, дуже значний в історії України.
Єдність наша українська. Перемога в цьому році, дай Боже, щоб була. Слава нашим воїнам!
Це любов до країни, вона завжди у нашому серці. Наш класний керівник сьогодні боронить нашу країну. Він з самого дитинства нас вчив, що Україна – це все, що в нас є, це наша рідна країна, батьківщина.
Конкретно День Соборності цього року він унікальний тому, що він підтверджений практикою для мене. У двадцять другому році ми зрозуміли, що те, що Україна соборна, це не теорія, а це практика.
Як розповів організатор акції, керівник Луцького міського молодіжного центру Юрій Семчук, двохсотметровий прапор у молодіжному центрі до Дня Соборності пошили торік. Цього року охочих нести полотнище було стільки, що на дві тисячі двадцять четвертий прапор планують зробити довшим.
Настрій патріотичний набагато більший, ніж був коли-небудь. Ми не очікували таку кількість людей, яка прийшла. Ми очікували меншу кількість, що нам, можливо, і не вистачить людей, щоб нести цей двохсотметровий прапор. Але виявилось так, що велика кількість людей йшла просто поруч або просто вже навіть за прапором.
Завершилося відзначення Дня Соборності на Замковій площі акцією «Борщ для Зе Ес У». Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.